Вітаю, друзі! Е, Волонтери з е, україно-польського кордону повідомляють, що е, польські фермери на кордоні блокують техніку для Збройних сил України. Як повідомляється, протестувальники нападають на транспорт, погрожують водіям і кидаються яйцями. За даними Державної прикордонної служби України, сьогодні заблоковані всі шість напрямків на україно-польському кордоні. Друзі, ну от така от десь складується ситуація. І е, Офіс президента, президент Зеленський, Кабмін довели її до канцлера. Коли, захищаючи зернотрейдерів, які обкрали українських фермерів і обвалили ринок в Польщі, посварили практично два народи і дали Москві карт-бланш. Москва зараз цим користується як ніхто. То хто на кого працює? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!